Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Здорово, дякую. Шановні друзі, слава Україні, слава нашій нації! Сьогодні у нас два коментатори. Ви багато просили, щоб у нас були.
12 Володимир Поночовний, 11 номер Максим Чебаряк.
Що, вітаємо.
Абсолютно все по ділу, погоджуюсь я з нашими вболівальниками, з нашими глядачами. Андрюха, як то кажуть, on fire. Дуелях, так, в столичному палаці спорту, а після цього підопічним Тараса Шпички. Зараз Євгеній Сірий заряджає.
Здорово, здорово. Що не, скажімо так, ох, і ще один момент. Школьний. За Аврора Олександр Школьний. Олександр Школьний. Зараз подивимося повтор, як цей момент гості створили.
Олександр Школьний, ну дивимося, рикошети. Так, там рикошети і легка здобич для 90-го номера і показує тихенько, все спокійно, тихенько фанатам колишнього клубу. До речі, ось Олександр Школьний. Що це, Льова, святкував він чи ні?
Ну,
Але я впевнений, що як ви, так і ми справжню насолоду отримаємо. О, Мосман молодший пішла.
Моспан і Сметаненко.
І Сметаненко, о!
Потрібно заспокоїтися, не треба нагнітати. Ну, гірчишник Моспану і гірчишник.
Завертаного, не знаю, треба у нього спитати. Поки стріляє Мельник, кращий гравець травня. Жук там серйозно прихопив мене, всі команди, але поки що в коментарях Жука старшого не видно. 2-0! Ростислав Семенченко 0-2! Чебаряк асист! Ого!
Так, забиває у нас Аврора другий м'яч.
Ого!
Ну і, звісно, Аврора він, президента клубу Аврора. Так, ну там Чебиряк чомусь залишився один. Намагалися його прикрити, а Семенченко там. Семенченко.
Справа майстерності. Підкат на межі фолу. Фолу проти Артура Падлюка. Падіння. Фолу немає. 2-1. Школьний. Молоді згадав Олександр Школьний. Школьний м'яч йому відскакує Олександр Сухов.
Браво, Сухов.
Вау!
Сухов про.
Поночовний Моспан.
Моспан молодший. Був шанс, не забили вбивчу нагоду, і там все по порядку, друзі, не забили вбивчу нагоду, і після цього 0-0-3! 0-3, не забуваєш, ти забувають тобі. Так, давайте розбиратися. Побігли до арбітрів представники ХІТ.
Семенченко, ну а тут розкатали, не прикрили. Ось бачимо Поночовний. Тут Моспан робить передачу і майстерно, майстерно тобто зараз момент у Сметаненко. Подлюк, Подлюк! Ну як же ж не забити, Артуре? Так, летів м'яч. У нього такий направлений удар йде.
Поставлений.
Так, о, здорово, тепер же 3-0. У енергії зараз моменту Сірого. Удар і забиває Чернявський. Голасо! Інтрига живе! Інтрига живе! Сірий робить передачу. Чернявський, Сірий і Чернявський додає. Якраз повз Савенка.
Справжня паніка в оборонних діях команди Зоряних. Школьний міг простіше розіграти. І поміж них бачимо Ростиславу Семенченко і новоспечений батько, якщо не помиляюсь, так? Ігор Чернявський, так? Батьком нещодавно став.
Ну, не новосподь, не нещодавно, але ну, я думаю, що десь місяці 3 назад.
А, ну, можна сказати.
<laughs>
1-3. Таким чином став рахунок і з такими проміжними цифрами команди стало в 19-й Юрій Савенко, перший Микола Гуйван, останні два кіпери після цього моменту. Сагайдачний на дальню стійку! 1-4! 1-4! Хет-трик на рахунку Ростислава Семенченка.
Перша.
З роздягальні, мені здається, сьогодні при всій повазі до господарів першу четвірку лихо манить. Можливо, не вистачає журбу і, по-моєму, саме першу четвірку 4 голи пропустили, якщо не помиляюсь, так?
Так, ну і ми згадували сьогодні програму про футзал з експертом Станіславом Олександровичем Гончаренко, і він казав, що відповідно хронометрист матчу Володимир Шевер з Києва, спостерігач арбітражу Олексій Банасько, Фастів, делегат Асоціації футзалу України Володимир Гримайло з Києва. 2-4 стає рахунок. І цього моменту
А ось дивимося за повтором. Шеремета прострілює. А ні, Артур Подлюк, Сметаненко ще далі знаходився. Знову у нас інтрига 2-4. Це цифри не з мобільного, це цифри на табло столичного спорткомплексу.
Сірий пробиває, влучає у каркас воріт. Євген Сірий. Також він курсом зараз відкривається. Подлюк! Подлюк не влучає з забійної позиції. Станіслав Моспан був на півпозиції, завіс, як то кажуть, але Подлюк зараз Станіслав Моспан вже пробиває і забиває в дальній кут. Перед цим не забив Артур Подлюк.
Однозначно залетить в TikTok Станіслава, веде він його активно, підписуйтесь на TikTok сторінки команди Хіта. Аврора, в Хіта є TikTok сторінка? Чи ще немає? В Хіта є сторінка TikTok, чи ще немає?
Тільки нема.
Серії бронзовій. Зараз після цього моменту Поночовний красиво на дальню стійку 6-2! Володимир Поночовний цукерку! І ось для чого викликають національну збірну Юрія Сагайдачного. Віддає він честь і біжить до Ультраса Аврори. 2.
Поночовний Проскочив там м'яч повз ноги. І Сагайдачний взагалі-то один перед Суховим. Дивись.
У стилі Філіп.
В київському Інтеркасі грав, вигравав чемпіонство, був чемпіоном України. Зараз по порожніх воротах пробиває. Поночовний забиває.
Другої половини цього справжнього футзального спектаклю попереду. 2-7 Володимир Поночовний спокійнесенько з неробочою правою. От давне.
У нас був не... Зараз пробиває Педяш. Порожні ворота. Залітає. Ні, не залітає. Подлюк не забиває. А ми в Лізі чемпіонів від...
Льова, я той матч коментував, Льова.
Так, від
<laughs> Вибач.
третя гра серії.
Чернявський класно стріляє. Комфортні плюс 5 для Аврори і продовжує Педяш бити ближній кут 3-7. 3-7. Хіт відквитав ще один м'яч. Педяш з другої спроби переграв Юрія Савенка.
У нас бере команда Аврора Тім. Ну і 3-7 результативний матч, 10 забитих м'ячів ми побачили. Ну і блискучий удар, як і у, звісно, з другої спроби не встиг. Намагаються через фланги розхитувати захист, але ось пас.
Яка помилка!
І
Голасо! І невже це все росте? Звичайно, 3-8. Знову плюс 5 і не п'яте командне порушення для наших гостей.
Мельника. П'яте командне порушення.
Щеберяк проти колишнього одноклубника, адже в класі вони грали.
Так.
Дивимося за повтором. А, це гол, так? Спокійно, Семенченко. Те, що ти казав, сірий.
Все ж таки сірий помилку спливав цей час і грав за Аврору в будь-якому випадку, а це Школьний.
Школьний що витворяє поміж ніг свого опоненту. Вау, 3-9. Ну, Аврора сьогодні на коні. 55, дивимось за цим повтором. Подивіться, Школьний, ну молоді згадав сьогодні крутий поєдинок від Олександра поміж ніг Руслану Шереметі і підопорну Сухову. 9 м'ячів для хіта — це забагато.
Ми бачимо. І далі продовжувалося, але Сметаненко, Подлюк, порожні ворота, не забувай Сметаненко, Боргун!
Орест Боргун з порожніх воріт.
Що ти побачив сьогоднішнього поєдинку, що тобі сподобалося, що ти сьогодні Плюта забиває?
Плюта, вітаємо!
Дебют в плей-офф. Володимир Плюта забиває.
Ногтю, якщо так підсумовувати, що сподобалось? Поки Семенченко. Семенченко це буде серйозний подразник завтра для підопічних Олега Лук'яненка. Що ж, звучить фінальна сирена. 4. Комплексі ЦСКА ЗСУ. Матч номер 4 буде не менш гаряче.
Так, ну я думаю, що Андрій нас після другого, нагадаю, що Євген Задорожний в
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.